Як виглядає робоче місце моделіста? А в кінці спробуйте здогадатись, кого саме. Перш за все потрібен простір, багато простору, бо кожна задача потребує багато вільного місця навколо основної площини, де ви і працюєте. Перше, що кидається в очі, як не варто робити, а саме розставляти свою модель хімію під прямими сонячними променями. Це може її зіпсувати. Наступне — це зручне крісло для сидіння, щоб не боліла спина. І філіжанка смачного напою, бо це хобі займає багато часу. Зовсім скоро у вас накопичиться багато різних дрібничок, які потрібно десь зберігати. Тому бажано неподалік розмістити щось зручне для цієї мети. Вашим базовим інструментом буде килим для чим більший, тим кращий, адже майже вся робота буде виконуватись саме на ньому. Одним з найважливіших елементів є світло. Його повинно бути якнайбільше та з усіх сторін. Ідеальним рішенням буде поєднання софтбоксів або ленд-ламп із настільними варіантами. А тепер напишіть в коментарях, для кого створене це робоче місце, на вашу думку.